In my mouth, it's like I'm fucking, I'm done. I know I'll never be the one to say the devil one. Level one phase, if I gonna be until like me, I'm really feeling like I'm trying to do a reincarnate. I don't know where the sky in the lake. When I'm done, I really wanna take a
Так, всім привіт. Сьогодні знову продовжуємо збирати машину. Вже проточив ті центральні отвори. Ось, вже все нормально стає. Все як має бути. Ще ось такий диск у мене є від, це від дев'ятки, якийсь там борбет, не пам'ятаю. Зараз це є борбет. От якийсь, не знаю, моделі не знаю, тринадцятий. Ну нічого, я на нього натягну резину якусь стару і кину, бо так як я не маю нормальних дисків від Жигуля, ну коротше, треба, щоб машина на чомусь на якихось колесах стояла. Ага, зараз ще можливо ось ці покажу. Зараз ще можливо ось ці оп, ці ступиці, можливо, пофарбую, скоріш за все, того що, от, що я минулого тижня пробував, ця вже почала такими рижиками покрилась. Треба її, думаю, захистити, пофарбувати. Так що все. Я приступаю до роботи. Що, плани чуть помінялися, от якраз вже думав готувати їх, щоб пофарбувати, а набрав тато, сказав, що купив там, здається, кислотний ґрунт, якось так правильно називається. Він, ну, практично такий самий ідеальний, так що я його зачекаю, щоб е, загрунтувати ступиці. А тим часом зараз ззаді піднімлю все-таки, піднімлю зараз сюди, накину колесо і машину трохи більше до, до середини чуть відвести, бо тут мало місця, з цього боку не підлізу, поки буду його чекати.
I'm about to put a hurtin' on a bitch, so we took a hit to the side, let it all go. Stuck in the middle of the earth in ethereal. I'm about to take a little trip and never come home. She dug another in my chest until the blood flow. I don't lick it up, I swallow every drop. Oh, everybody thinking I'm the devil, but I'm really woke. But woke, I mean I'm not susceptible to brain control. But I know that she's had another with a gun with a tongue. Maybe wanna tell another sick of my gun. I'm sick of putting up in my mouth, I'm sick of fucking
Так, і що? Я накину стокове колесо. Зараз машину буду перепихати, але ви того не побачите. Тільки побачите чудо монтажу.
Оп, машина вже тут, її відіпхав. От місце тепер куча. Можна обійти, щось робити. Також от тато купив цей ґрунт. Зараз я підготую буквально за пару хвилин ступиці і зараз задую. Чуть обезжирив. От варити все позаклеював. Все фарбую. Точніше не фарбую, а ґрунтую. Буде і так досить непогано виглядати. А зараз йду їсти, тим часом воно висохне і зараз прийду. Ось так виглядає.
Shout out all my homie made a mill of wax. Yeah, yeah, ayy, death by the zone, you cross the wrong one, you will get pushed back.
Так, що значить пофарбував? Воно виглядає ось так. Точніше погрунтував, а не пофарбував, виглядає ось так. Досить гарно. Все, буду піднімати машину, вже ставити. Думаю, вже нічого не вилізе. Вже нарешті за сьогодні закінчу.
Yeah, the bitch right off of the banana boat. Shake well made, bail set sail, send a rapper to hell. Yeah. Broke ass rappers, man, they want me to fail. I made all the right moves, I'm never taking the L.
Yeah. Yeah, usually I would just make the decision to kill 'em. Rest is for the willing when you on the ceiling. Will he give a give a dividend again? I'm moving diligent, this independent man, a minimum of dank. I'm on the bigger rank. I thank the Lord for every saint. I can't describe a cannibal or eat a rapper. Chapter one, I get up on you, read you like a poem. Shit is sticky since I got a system. I'm a killer, make a million off of this. That's how deep dependent coffin is. So when my villains break a law to this, pray Lord forgives, I kill with confidence. I count the karma for my sons in orphanage. I'm bringing all them in until we all begin. There's no bargaining, so quit arguing.
Так, і що значить, підібрав я колодки нормальні. Все, тепер от гальмівний барабан залітає. Все чітко. Все, тоді що? Ставлю зараз диск. Ага, ще згадав, зараз помірюю, я тоді від стакану міряв, поміряю, чи помінявся виліт. Ну, плюс-мінус. Цікаво просто. Так що зараз буду міряти. Поміряв, виходить орієнтовно на два сантиметри ширший. Ширша колія стає. Тобто два з одного боку, два з другого. На чотири сантиметри ширший стане. Ну, це, як сказати, це досить тішить, то що й треба. Все, зараз ставлю колесо. Ось це, правда, воно лисе, ось таке ніяке, воно з прицепу, я його відкрутив. Ставлю колесо і переходжу до правого боку.
Uh. So what, so what? Evil spirits taking over, now they running through my head. Telling me grip that fucking gun, telling me pop that fucking lead. It's a bird, it's a plane, no, it's Satan in the flesh. I'm that dead motherfucker, steady smoking on that death. Satanic Holy Ghost, snort that holy dope. Infrared scope with that dot right on your throat.
Ставив.
I'm that scarecrow in the corner, welcome to my crucifix.
Дійсно видно, що ширше. Ось ззаду вигляд.
Graveyard living, murder itching, don't be superstitious. Demons got my back, I don't even fight it now.
Так, стало трохи ширше і вище.
Black magic, power, suicide's exciting, I see.
Ну, це трохи через висоту профіля. Ох, диск теж тринадцятий, як від зазу. Все, ось так, все, переходжу на другий бік, на правий.
Fuck rapping, fuck a rapper. Just put him on the fucking hold. I'd rather take a nap after I turn the blunt to ash, creepy cracker on the chronic, feeling like a velociraptor. Pulling, pulling off the patch, but I ain't taking off the fucking mask. Heard them guys close they mouth with the fucking gas. Can't rap about a five dimes ass no more. G five nine with a B sounds fine, fuck a feast, I'm fine, dying. Life give me lemons, but I wanna fuck a lime, ain't got the time to die. Try, bitch, I know I'll die alone. Either in a ditch or on the throne. Either way, in the pit, I'm being thrown.
Так, я поки там, як ви бачили, з іншого боку не шплінтував, і з цього боку поки не буду шплінтувати.
Everything is up and then I'm about to decompose.
Оце так. Це все поки примірка. Подивлюсь, її треба підтягнути. Болт, її зашплінтувати. Так як машину я зараз складаю, але їздити не буду, бо хочу скласти ще передні тормоза. А тоді, можливо, і скласти мотор. А тоді вже буду пробувати все настроювати по ситуації, як там, що треба.
So you thinking you a edgy motherfucker with your been drill? No rent to pay and your granny got your phone bill. These motherfuckers twenty-two live like they sixteen. Ain't nothing urban about that outfit, a hype beast, no identity.
Так, що це все поставив, тепер ставлю гальмівний барабан, колесо і опускаю машину.
Sitting round retweeting tweets from your favorite rapper you found out about like last week. Keep it trendy like a pussy bitch you oughta be. The scheme of the posse putting all your fans to fucking sleep.
Що значить поставив от я таку зимову якусь йолочку. Нехай буде хоч щось.
So once you hit eleven likes, you a king. Pussy be begging for you, I see. I bet you pick up on my sarcasm so easily, easily. Bury your head in the ground and then don't come out, but I sort your fucking life out. There's more
От так воно все виглядає. Зараз покажу, що ззаду. Ось так. Зараз попідкачую колеса. Знаю, тепер якийсь дуже високий профіль. Жопа така жирна, м'ясиста виглядає. Ну, жирна не в тому плані широка, а якісь такі колеса м'ясисті. Зараз не знаю, ще подивлюсь. Може візьму ось цей диск, зараз забортую. Вдома накачаю, поставлю. Так, поки бортували це колесо, що я вам показував. Ось. Так воно натягнулось, такий супер натяг. То вже от випав трохи сніг попадав. Стало відносно холодно. Ну я вже перед не буду розбирати. Думав, що почати перед, але вже сьогодні точно не буду робити. Як воно виглядає з цього боку, ось з іншого. На зимовій резині вся фігня, зима закінчується. Поступила пропозиція від підписників, щоб я зробив якийсь рахунок, щось наподобі того, бо хочуть допомогти фінансово проекту, чи так щось просто підігнати, подарувати. Я не знаю, що інші думають, пишіть в коментарі, що ви на це скажете, чи потрібно робити, чи ні. І якщо би там назбиралась там певна сума, там щоб домовились, що би я за ці кошти купив, зробив, можливо, помалював цілу машину, можливо, там, ну, не знаю, що ви забажаєте, якщо воно мені сподобається, я ще там докладу частину грошей і це би вже робив. Коли ти, хто підписується на, на мій канал, вже є більше шістдесяти п'яти підписників. Всім дуже спасибі, що вам цікаво, що, що дивитесь. А так, то ставте лайки і далі підписуйтесь на канал. Чим вас більше, тим краще. Та й все. Тоді до зустрічі.